15 серпня. Перший складний вплив. Гострий, агресивний, різкий, неочікуваний, можливо, навіть болючий, бо мова йдеться про народ України. Ось тут за декілька днів з 13 серпня можуть бути масовані ракетні удари по Україні, по цивільним об'єктам, продовольчим складам. До речі, як варіант, в ці дні можуть бути якісь продовольчі скандали. Небезпека може бути для дитячих установ або лікарень, закладів харчування та прісних водойм. В ці дні може загострюватися ядерний шантаж та провокації на ЗАЕС або на іншому об'єкті інфраструктури поблизу водойм. Чи будуть тут якісь трагічні події? Давайте прикладемо максимум зусиль, щоб цього не сталося. Хай краще я прочитаю декілька токсичних коментарів про те, що я промахнулася з прогнозом, ніж загинуть люди. Тому вмикаємося в ці дні в нашу молитовну варту. Посилання на щоденні молитви в описі під цим відео. Можете молитися своїми молитвами. Головне робити це разом, посилюючи єдине енергетичне поле, купол захисту над Україною. Ми з колом однодумців це робимо о 12:00, коли сонце знаходиться в зеніті. Це кульмінація дня.